Навичка думати і звичка думати. Так, навичка від звички відрізняється тільки тим, що звичка, вона має бажання робити певні дії, навички в певний час. Це може бути звичка бігати в якийсь час, або звичка багато пити алкогольні напої в будь-який час. І звичка відрізняється від навички тим, що є оце бажання. І тут цікава річ, що от якщо подивитися, думка – це ж теж навичка. Нас навчають думати. З дитинства нам батьки щось кажуть, ми це запам'ятовуємо, потім нас в школі вчать постійно думати, постійно думати, думати, математика думати, там, геометрія думати, географія думати, запам'ятовувати, говорити. І є ж різниця між навичкою думати і звичкою думати. І чим вона проявляється? А в тому, що коли це навичка думати, то чим відрізняється навичка від звички? Тим, що навичка включається тоді, коли ми цього хочемо. І коли ми цю навичку не хочемо застосовувати, вона не застосовується. Тоді як звичка, вона вже записана сама в людині, і людина це робить без сильного такого вибору. Вона робить це в певний час. Якщо це сильно не керовано, то це вже залежність. Так? І от подумати в житті, чи потрібні нам саме навички мислення, коли ми можемо своїми думками керувати, коли нам треба думати, коли нам не треба думати, про що нам думати тоді, коли про що нам думати в інший час. Чи все-таки мати звичку думати? Звичка – це що? Це значить, що ми думаємо, не керуючи цими думками. На мою думку, навичка думати – це коли людина слухає когось, якусь іншу людину, і бере це до уваги. Потім слухає іншу людину, бере це до уваги, третю людину бере це до уваги. І кожного разу, коли вона слухає різних людей, вона накопичує в собі певні навички, певні погляди різних людей, певні способи бачення світу цих людей. І при цьому вона накопичує в собі навички.
Накопичила ці навички, і вона це може керувати. В вільний час вона може обдумувати, чи потрібно їй це, потрібно їй це, чи може та людина правильно сказала, чи може інша людина правильно сказала. Але коли людина створює в собі, виробляє в собі звичку думати, то тоді людина як себе поводить? Вона послухала одну людину, і в неї виробляється бажання так думати. Потім вона ще раз послухала, в неї ще збільшилось бажання думати. Чому? Тому що звичка підкріплюється. Чим більше ми робимо певну звичку, звичка включає в себе бажання, або якесь відчуття обов'язку робити, або бажання, або навіть на страхові може включати в себе страх, так? Воно записується. І записуються не тільки думки певних людей або однієї людини, а також записується оце відчуття. Відчуття, що треба так думати. І людина просто виробляє в собі звичку думати так. Звичку, але не навичку. І вона при цьому втрачає що? Свободу вибору. Тоді як людина, яка накопичує навички думати різних людей, їй сказали, воно шлях пробився шлях в голові, з'явилися якісь зв'язки, думки, людина запам'ятала. Потім інший шлях десь пробився, хтось ще щось сказав. І при цьому що? Вона розширюється. І вона незалежна від цих думок. Тому що це навички, це просто те, що в людині записалось. Та, воно в ній записалося, нічого страшного. Тоді як коли людина є звичка, вона послухала одну людину, вона їй записалася, і вона собі так сказала, о, це отак, от тільки так. Потім вона ще раз прослухала, в неї ще більше це бажання або інше якесь почуття закріпилося. І тоді вона ще раз це каже, і ще раз. І чим більше вона слухає ці думки, тим більше вони в ній закріплюються, і вона не може цим керувати так, як керує людина, яка керує звичками. При цьому, якщо людина дуже сильно це все підкріплює, як я вже казав раніше, що бажання переходить в залежність. Що людина п'є горілку, спочатку це в неї просто маленьке бажання, воно переходить в залежність. Це може бути навіть і дивитися і телевізор, чи інтернет дивитися. Спочатку це воно просто звичка, а потім воно переходить сильно в залежність. Це може бути будь-що, навіть можна головою в стіну стукатись, і це може перейти в залежність, якщо дуже довго цю звичку робити звичкою. Тому все-таки навичка мислення, на мою думку, набагато краще, ніж звичка мислення.